Росія знову завдала цинічного удару по Херсону. Під обстріл напередодні ввечері потрапив евакуаційний потяг. За інформацією Укрзалізниці, внаслідок обстрілів Херсона пошкоджено вокзал та рухомий склад. Голова Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Прокудін показав, як виглядає залізничний вокзал у перші хвилини після російського удару. На інцидент відреагував і президент України Володимир Зеленський.
Складний день. Щойно була доповідь щодо обстрілу Херсону. Російський удар по залізничному вокзалу. Евакуаційний поїзд. Всі служби зараз на місці. Кількість убитих і постраждалих наразі встановлюється. На місці було багато цивільних. Усі оновлення інформації будуть представлені відповідними службами.
На щастя, пасажири на момент удару перебували в укритті. Втім, на жаль, втрат уникнути не вдалося. Як зазначив міністр внутрішніх справ України Ігор Клименко, внаслідок обстрілу вокзалу загинув лейтенант поліції з Кіровоградської області Ігор Місюня. Він зазнав смертельного поранення під час евакуації людей. Чоловіку було двадцять дев'ять років, у поліцейського залишилася дружина і двоє дітей. При цьому, за даними міністра, уламкові поранення отримали ще двоє поліцейських, їх госпіталізували. Постраждали і двоє мирних жителів, у них також осколкові поранення. Загалом під час початку обстрілу на вокзалі було близько ста сорока осіб, додав Клименко. Людей, які мали сісти в евакуаційний потяг, уточнили в Укрзалізниці, запланували пересадити в автобуси на привокзальній площі до Миколаєва. Щойно ситуація стабілізується. Також там підготували резервні вагони, які відвезли понад сто пасажирів у безпечне місце. О сьомій двадцять за графіком всі вони прибули в Київ. Загалом, за словами голови Херсонської О В А Олександра Прокудіна, за минулу добу росіяни здійснили сто шістдесят один обстріл, випустивши вісімсот п'ятдесят три снаряди з мінометів, артилерії, градів, танків, авіації та Б П Л А, з них сім шахедів. По місту Херсон ворог випустив дев'яносто снарядів. Російські військові поцілили у житлові квартали населених пунктів області, об'єкти інфраструктури, підприємства, торгівельний центр, залізничний вокзал у Херсоні та заклад освіти в Херсонському районі.